Доброго дня, друзі! Сьогодні Українська природоохоронна група UNCG знаходиться в селі Устечко колишнього Заліщицького району. І ми тут перевіряємо точки знахідок одного надзвичайно цікавого рідкісного виду змій – це лісовий полоз Zamenis longissimus. Буквально щойно, 5 хвилин тому, мені вдалося от тут спіймати цих двох прекрасних екземплярів, красенів, полозів. Це дорослі особини, хоча вони можуть і виростати значно більшими. Вони надзвичайно гарні тварини. Тут ми зараз досліджуємо їх розповсюдження і перевіряємо точки знахідок вздовж Дністра. І ось нам пощастило ще одну точку підтвердити. Цей червонокнижний вид у нас на території України є охоронюваним, він підлягає спеціальній охороні. Після того, як ми їх відфотографуємо, о, зачепились. Після того, як ми їх відфотографуємо, ми обов'язково зберемо усі необхідні дані для подальших наукових досліджень і відпустимо їх на місці вилову. Тому я усіх закликаю берегти всіх змій України, оскільки ці тварини далеко не такі страшні, далеко не такі жахливі, як їх інколи змальовують і уявляють собі люди. Тож давайте долучатися до охорони природи разом.